Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про закритий Telegram-канал з вашим унікальним контентом. Так, так, можна робити і такі Telegram-канали з вашим унікальним контентом. І сьогодні я поділюсь своїм досвідом, <laughs> як я це роблю і чому це класно. Давайте, чому це класно. Тому що це монетизація вашого досвіду. Тому що це коли ви як бренд, як експерт, ви робите цінний ексклюзивний контент, і за доступ до цього контенту вам платять кошти. І це дуже круто, і це дуже класно. Другий такий момент, що ви постійно, це ваш інфопродукт, і ви постійно про нього розповідаєте. Тобто у вас є діючий інфопродукт, який ви розвиваєте, про який, який ви наповнюєте, який також розвивається. І це також одна з класних причин. Ще одна класна причина – це впізнаваність бренду і більш тісний зв'язок з вашою аудиторією. Адже в таких Telegram-каналах закритих зазвичай дуже багато прямих ефірів, ну у мене, наприклад, прямих ефірів, де ви, як е, користувачі, ближче знайомитесь із вашим спікером, з вашим блогером, якого ви обрали, і вивчаєте його контент. Але є такий момент, хочу одразу застерегти. Контент потрібно робити дійсно унікальним, дійсно класним, дійсно чудовим і ексклюзивним. І якщо ви вже публікуєте цей контент в Telegram-канал закритий, то ви вже публікуєте його сюди. Не кудись, не десь, а тільки сюди. І вже не в публічні Telegram-канали не поширюйте, тому що це буде як мінімум нечесно по відношенню до вашої аудиторії, яка оплатила доступ до цього каналу. Давайте покажу, як тут все організовано у мене. Отож, коли колега заходить, вона бачить попередні дописи. І я не просто так це зробила, це також вважаю правилом хорошого тону. Ті колеги, які до мене приєднуються в мій Telegram-канал, вони бачать попередні дописи. Звичайно, можна зробити, щоб і не бачили, але я зробила, щоб ви бачили. Тепер внизу кожного допису ви бачите хештег. Знову ж таки, по хештегах також можна орієнтуватись. Ось, наприклад. І також по хештегах ви можете читати дописи, які вам цікаві. Це просто дуже-дуже-дуже круто. Ось я вам зараз покажу. Далі давайте прогорнемо. Хочу показати ще відео, наприклад. Так, ось можливості Canva, і ви відкриваєте, і у вас є покликання на відео. Ось тут. Ідемо далі. Наприклад, інформація про книги. Ось тут.
Давайте подивимося, хочу ще показати вам підкасти, як організовані. Ще тут є в мене і багато підкастів. Загалом тут, до речі, про оплати. Я не роблю автооплати через WayForPay, тому що буває, колеги відмовляються від Telegram-каналу, потім скасувати цю оплату досить важко. Саме тому не роблю. Я краще ось таким чином просто нагадую колегам про оплату і чекаю, поки колеги оплатять. У мене є десять днів, оплачують чудово, не оплачують – до побачення. І, до речі, ще такий момент, якщо ваші колеги вас поважають, вони не будуть чекати тих десять днів. Вони оплатять в той день, коли ви нагадали. Оце вже є впізнаваність бренду, повага до бренду і повага до контенту. А давайте зараз ще вам покажу. До речі, дуже люблю, коли от є такі афірмації вранці. Ну, це прям інколи дуже-дуже. От дуже цікавий допис, як захистити Інстаграм від злому. І тут не просто поради звідкись, тут саме мої дієві поради. Ось майстерка в МІТ, бачите, вона була ось. Тобто покликання на МІТ і проведення майстерки. Знову відеозапис. Давайте трошки прогорнемо. Ось, а отак виглядає план роботи в закритому Telegram-каналі. Ви бачите погодинно контент, який з'явиться, що буде відбуватись, ось, наприклад, які прямі ефіри. І в дев'ятнадцятій годині легкий лайтовий контент для колег. Ось так відбувається. До речі, у прикріплених повідомленнях завжди прикріплений актуальний план, який буде актуальним саме в той період, коли потрібно, коли цей тиждень. Як тиждень проходить, я відкріпляю цей план і прикріплюю наступний план на наступний тиждень. Так, хочу вам показати підкаст. От, наприклад, ще одна майстерка. Ось ця майстерка. Можна перейти в будь-який момент подивитись. От, підкаст з мого вже трирічного досвіду ведення підприємництва. І, власне, ось тут підкаст, і е, тут я поділилася скрінами, як я все планую. Ось тут. Також поділилась відео, що в мене є в телефоні і як я в телефоні все планую. Як ви бачите, підкаст досить серйозний вийшов. Ось таким чином. Тобто досить багато цікавої інформації. Знову ж таки, от ви бачите прямий ефір. Ось можливості Canva, відео. А на чому я роблю акцент? Я, коли організовую такі закриті Telegram-канали, я роблю акцент на ексклюзивному контенті. Тому що е, зараз е, забагато оцього інформаційного шуму, багато інформації навколо нас. А якщо ви робите такий трішечки ексклюзивний, але дуже важливий корисний контент і не робите перенасичення колегам, оце саме ті моменти, які є досить важливими. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Мені було надзвичайно приємно поділитись з вами досвідом ведення закритого Telegram каналу. Дуже-дуже приємно, що ви додивились. Я буду вдячна за вподобаєчку, буду вдячна за коментар і якщо поширите це відео друзям, яким буде також корисно. Дуже-дуже дякую за увагу. До речі, проводжу консультації по Telegram-каналах. Якщо у вас є класна, крута ідея створити Telegram-канал з контентом, записуйтесь на консультацію, деталі будуть в описі до відео. Дуже буду рада вам допомогти. Дякую, до побачення.